Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. <clears throat> А це відео присвячене, знову ж таки, продовженню вчорашнього відео, фактично, перевищенню повноважень представниками ТЦК, яким чином вони це діють, а саме в даному випадку це побиття. Побиття ТЦК, те, що ми бачимо на вулицях, те, що ми бачимо дуже велику кількість відео відбувається, записують відео безпосередньо з приміщень ТЦК. Яким чином діяти в цьому разі, у разі, якщо до вас застосують неправомірно безпосередньо фізичну силу, і при цьому поліція, яка перебуває дуже часто при цьому, ми бачили це відео, <clears throat> дуже часто вони трапляються, на жаль, нічого не робить. Навіть це побиття в Смілі військового, ви ж бачите, мабуть, верніше, бувшого військового, тільки через тиждень поліція якось після втручання депутатів якось відреагувала. І прекрасно розуміємо, що, на жаль, поліція у нас після реформування тої грузинської вчительки, яка викинула український паспорт і збігла потім за кордон, фактично і так міліція, так мовити, не дуже гарно працювала, а зараз жодної резонансної справи, а коли мова йде про просто пересічних громадян, ну от бачите, поки не буде такого якогось втручання, розголошення цієї інформації, то, на жаль, поліція також не діє. Однак це не привід спускати це все на тормозах і фактично давати можливість уникнути представникам <clears throat> ТЦК або іншим особам, які принижують честь і гідність, а також принижують честь і гідність не тільки вашу, а принижують честь і гідність і в цілому Збройних сил України, залишати їх безкарними. І так, що потрібно зробити? У разі, якщо ви безпосередньо є учасником такої події, я би радив би в подальшому зафіксувати безпосередньо те, що відбулося, як відбулося, і у разі, якщо у вас з'являється тільки можливість повідомити про це правоохоронним органам, відразу це зробити, зафіксувати хоча б на лінію 102, що ви знаходитесь там-то, там-то, до вас була застосована фізична сила, вас побили, тому ви вимагаєте, викликаєте наряд поліції, хоча там деякі ТЦК пропускають, деякі не пропускають, однак зазначаєте, де ви знаходитесь і що ви там робите, і що з вами зробили. Безпосередньо це потрібно повідомити бажано на лінію 102, всі записи там записуються, всі розмови там записуються. Тому бажано про це зробити. Далі, у разі, якщо все ж таки слідчих до вас допустили, вимагати від них направлення на медичний огляд. Слідчий може зробити відповідну постанову, винести, і вас направляють на відповідний медичний огляд, який зафіксує відповідні побиття.
У разі, якщо це все не відбувається, бажано все ж таки дізнатись, хто були свідками, або у разі, якщо ви стали свідками, то не спускайте це, тому що це може статися з кожним. Повідомляйте правоохоронні органи. Якщо ви знаєте, кого затримали, я вже про це говорив, є стаття 206 Кримінально-процесуального кодексу України, яка вимагає від кожного судді, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться той чи інший ТЦК, вчинити будь-які, верніше не будь-які, а всі можливі заходи для звільнення цієї особи, якщо вона незаконно там тримається. В тому числі тримається і представниками ТЦК. Тому ви маєте можливість і в суботу, і в неділю, і в святкові дні звернутися до того районного суду, де знаходиться, на території якого знаходиться ТЦК, з вимогою за статтею 206. При цьому ви не обов'язково повинні бути адвокатом, родичем, у вас не обов'язково повинен бути договір, а звернутися з відповідною заявою, і слідчий суддя, черговий слідчий суддя, якого повинні викликати відразу на роботу, викликати представників ТЦК, щоб вони привезли цю особу і повідомили, на якій підставі вона утримується. Тому найголовніше – це фіксація побиття, максимальна можливість розповсюдити цю інформацію для того, щоб вона не була, як от цим військовим зі Сміли, забута, якимось чином зам'ята. І безпосередньо звернення до суду з вимогою вже вносити дані в реєстр досудових розслідувань, у разі якщо самостійно не хочуть вносити ці дані щодо побиття і перевищення повноважень. При цьому, що стосується представників ТЦК, тут треба буде звертатись з заявою про кримінальне правопорушення до Державного бюро розслідувань, тому що саме вони, на них покладається обов'язок розгляду всіх злочинів, які вчиняють військовослужбовці. Це ДБР. Тому, будь ласка, збережіть їх номери також собі на телефони для того, щоб мати можливість ваші близькі, у разі, якщо ви бачите, що така ситуація може статись, відразу звернутися до правоохоронних органів, в даному випадку поліції і ДБР, для того, щоб винних осіб було притягнуто до відповідальності. Яким чином це вплине далі на вашу мобілізацію, знову ж таки, сказати не можна, однак в більшості випадків це досить сильно охолоджує пил представників ТЦК, яких ми бачимо, затримують щоденно майже з мільйонними хабарями. І я думаю, що таким чином все ж таки вдасться навести лад з дикою мобілізацією. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати. І не забувайте, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Тому що іншої України у нас не буде, і іншої України у нас нема. Це треба пройти, треба її захистити. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. Буду вам за це дуже вдячний. До зустрічі!